І всім привіт! З вами Illyabobik. І сьогодні ми пограємо у гру Roblox, у гру Fisch. Якщо хтось не знає, що це за гра, то це така гра там, де в тебе є вудочка, і ти повинен ловити рибу, потім її продавати. Ну, коротше, це ще імба. Цю гру, ну, мене з цією грою познайомили мої друзі. Так що дякую їм, тому що це просто імба. Я кожен день граю цю гру. Так що зараз я куплю один ящик з приманкою. Ого, плюс 5 голов рибки. Так, я хочу сьогодні зловити або мантурея, або міфіка якогось, або дамбо осьмінога. Я їх дуже-дуже сильно хочу. Так що, поїхали. Я буду ловити там. В мене, якщо що, є радар. Так що я можу бачити, які тут є рибки. І зараз я якраз буду на одну із них ловити. Зараз так от сюди і будемо звідси ловити. Зараз у нас ніхто. От, я візьму цього. Так. І зараз будемо ловити. Отак от закидуємо удочку і нажимаємо на кнопочку. Але вона в мене велика, тому що в мене удочка за 7000 стабільний стержень. З-за цього воно тут таке велике. І на цій вудочці вообще імба ловити. Якщо ви починаючий, то дивіться. Накупіть там на всякі вудочки, для начала купіть за 200, потім за 900, або коли ви купили на 200, то зразу купіть на 2000. І потім, коли ви накопите на 2000 вудочку, то потім вам треба купити на вудочку за 7000. Вона, якщо що, знаходиться якраз на цьому острові Росліт Бей. Ми сьогодні попливемо кудись на якийсь другий остров. Так що, так, закидуємо. Опа. І все, і ловимо. Надіюсь, мені щось таке імбове попадеться. Ну, а ви поки що поставте лайк та підпишіться на канал. І напишіть у коментарях, як ви думаєте, мені випаде, ну, як його, якийсь сьогодні міфік або лего якась. Так. Опа. Якась рибка. Напевно, медсестра акула це.
Ну, вона легко якась така. А, ні, це вообще Angel Fish. Хоча вона отам от, вон, там, де таке Angel Fish написано, ну ладно. Так, знову закидаємо. І ловимо. Буде прикол, якщо я вообще сьогодні буду чисто таки ловити. Я закидую удочку, а там чисто мегалодон фантомний, це вообще буде. Так. Угу. Поки що чогось нічого немає. Давай, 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 тягни, тягни, тягни. Опа, опа, опа. Ой, хорошо, хорошо, хорошо. Так, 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 так. Опа, все. О, Pufferfish. Послухайте звук зараз. Ви чуєте цей звук? Це вообще. <laughs> Так, тільки, блін, я хочу переключити язик. Де тут його переключити, не знаю. Ладно, коротше, тут я нічого такого не зловлю. <clears throat> Так що я ліпше кудись або попливу на другий остров, або не знаю. Я знаю, де я буду зараз ловити. На цьому острові на Росліт Бей. Але отут от на цьому бережку. Так, я хочу це продати все. Все. Так. Іду сюди і хочу це тут от половити рибку. Закидуйся. Ух! Все, закинулось. І тепер нажимаємо на кнопочку, щоб рибка клюнула. І коли вона клюне, то ми її спіймаємо. Правда, поки що ще нікого. Опа, щось клюнуло. Клюнуло. Давай, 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 давай. Опа, опа, аккуратніше. Давай, давай, давай. Опа. Ну, 6 кг якось маленько. Блін, можна якийсь другий остров поплисти мені, тому що тут якась, ну, не імба.
Блін, може, на новий остров поплисти, на заброшений? Та ні, там ще фігня. Я на ньому тільки що там був, ловив рибку, там нічого. Так, це продаємо. Так що? Де ж мені половити рибку? Ладно, заспавню свою лодку, потім подумаю. Так, от вона. Угу. І сідаємо. Пух. Добре, що в мене костюм є. Так, все, поплили. Так. А ще напишіть у коментарях, як, ну, там люди, які грають у Fisch. Ну, типа, стоїть тратиться, ну, витрачати свої гроші на лодки. Ну, от я трачу, я не знаю. Так, попливу на остров сонячного камня. Най-най-най-най. Да, чогось якось довго пливу. О, підпливаю. Тише. Тормозь. А? Блін, я не так хотів затормозити, а я тут бачу по рибам, які тут ловляться. Ну, можна максимум обычный ящик половити, там може стільки приманки випасти, що це вообще. Так. Акуратніше я зараз вдарюся. Та блін. Да, і тут ще така висота води. Так собі, так собі, так собі островок. Да. Для чого я тільки сюди плив? Ладно, попливемо на другий. Опа! Тут от якась лега, сонячна риба. Тут якась лега ловиться. Так, тут зупиняємося. І що зараз? Наприклад, приміняємо голову риби і погнали.
Закидуємо і ловимо. Так, ну що так? Надіюсь, зараз в мене якась імба зловиться. Так, так, так. Древнього острова. Ну, блін, я його не зловлю. О, якась рибка спіймалась. Акуратненько. Оба. Що це таке? Ладно. Будемо ловити далі. Ух! Закидуємо. І погнали. Блін, зима наступила. А хоча вона, по-моєму, і була. Ладно. Блін, ми так нічого і не зловили. Жаль, жаль, жаль. Печалька. Опа. Зараз, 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 зараз. Якась рибка. Ох. Ну, в принципі, самий крупний улов за сьогодні. Блін, вона ще така плоска. Ну ладно, з вами був Illyabobik. Ось така рибка. Всім до нових зустрічей. Па-па-па-па!